Вітаю вас! Як подати апеляційну скаргу, якщо ви не згодні з рішенням суду про аліменти? Після прийняття рішення судом про стягнення аліментів, з яким ви не згодні, ви маєте право подати апеляційну скаргу протягом десяти днів з дня винесення такого рішення. Скаргу потрібно подавати до суду першої інстанції. Форма і зміст апеляційної скарги регламентується статтею двісті дев'яносто п'ять Цивільно-процесуального кодексу України. Апеляційна скарга подається у письмовій формі, в якій має бути зазначені найменування суду, до якого подається скарга, ім'я особи, яка подає скаргу, її місце проживання, ім'я осіб, які беруть участь у справі, їх місце проживання, рішення, що оскаржується, в чому полягає незаконність або необґрунтованість рішення, нові обставини, що підлягають встановленню, докази, які підлягають дослідженню чи оцінці, обґрунтування поважності причин, неподання доказів до суду першої інстанції, заперечення проти доказів, використаних судом першої інстанції, клопотання особи, яка подала скаргу, перелік документів та інших матеріалів, що додаються. Апеляційна скарга підписується особою, яка її подає, або представником такої особи. До апеляційної скарги, поданої представником, має бути додана довіреність або інший документ, що посвідчує повноваження представника, якщо ці документи раніше не подавалися. Також до апеляційної скарги додаються копії скарги та доданих письмових матеріалів відповідно до кількості осіб, які беруть участь у справі. Звертайтеся, раді будемо вам допомогти.